Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови ес бе у Віктор Ягун. Пане Вікторе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Почнемо з великої програмної статті колишнього головнокомандувача Збройних сил України, а нині посла у Великій Британії. Валерій Залужний написав довжелезний текст. Більше того, він там згадав, що подібні тези хотів викласти ще там наприкінці двадцять третього року. Але якщо таки брати сухий підсумок, то перша така важлива теза: якщо Росія навіть повністю окупує Донецьку або інші області, то війна триватиме як на політичному, так і на економічному фронті, оскільки політична мета не буде досягнута. Політичною метою Росії є знищення України як незалежної держави, і якщо там на початку повномасштабного вторгнення Росія ставила на стратегію розгрому України, то зараз робить ставку на виснаження України і, значить, вирішальний удар росіян, на думку Залужного, не виключено, що це якесь підбурювання до громадянської війни в Україні. От як ви бачите, що ви бачите за цими роздумами, що нам про це думати?
Ну, дивіться, якщо е, ми вважаємо, е, остання інформація про те, що Сполучені Штати намагаються нас, е, ну не нас, а керівництво держави примусити е, прийняти їхній, е, не знаю, там якийсь план, і який передбачає вихід Збройних сил України з Донецької області, з території, яка зараз контролюється нами, то я думаю, що це один з тих варіантів, на які розраховує е, свого часу Росія. Вона е, розраховує, е, що буде обурення е, частини е, офіцерів і е, сержантів е, Збройних сил України, які, можливо, піднімуть якусь там, не знаю, за їхніми розрахунками бучу, можливо, знайдеться якийсь, на їхню думку, генерал, е, типу Піночета, та, і, і в Україні е, буде, не знаю, там, військова диктатура, яка скаже, що ні, нам не треба таких от е, рішень, і владу треба міняти, і так далі, і так далі. Тобто вони розраховують, що це один з тих елементів, який, ну, реально може збурити е, суспільство. Тому що інші варіанти в них не вийшли, да, там, е, е, пі- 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 знищення інфраструктури, там, не знаю, е, темрява, е, немає, відсутня вода і тепло. Українці якось намагаються призвичаїтися до таких от е, с- не- не- неприємних ситуацій. А тут е, реально е, влада пішла проти народу, народ захищав е, свою землю, а вони нею торгують. Ну, ра- дуже така е, п- п- е, реальна річ. А ми зіткнулися з, з ем, американською логікою. Р- Американці в своїй сутності е, зовсім е, по-інакшому відносяться до е, будь-якого клаптика землі, на якій вони е, знаходяться. Для них, знаєте, що Кентукі, що Каліфорнія, там купили, там прикупили, там пере, пере, пере- перепозичили, там ще щось таке, знаєте, от і вся, вся с- Америка з клаптиків таких от складена. Тому для них логіка така, ну подумаєш, там віддали там частину території, ну віддали. Вони не розуміють логіки українців, для яких е, рідна земля – це все, що вони е, мають і за, за, за що вони готові до кінця боротися.
Ну і, власне, позиція самих американців ще, ще полягає, зокрема, і в тому, що їм не дуже подобається, коли Україна завдає глибоких ударів по території Російської Федерації, ну і постачання більш новішої і в більшій кількості зброї. Це теж, ну, наскільки я читаю зараз від фахових людей, що це їм, умовно кажучи, не подобається, і ставляться вони до України якось, як до якихось туземців, які мають воювати, ну, кам'яними сокирами, а точно не чимось таким, <laughs> що, що буде схожим на сучасну зброю. І мені здається, що от, о, оце ставлення ми ще теж якось, ну, не перебороли, чи можливо його перебороти?
Дуже складний процес, тому що справді, коли ти починаєш е, дивитися на номенклатуру, які країни що купляють і е, з ким вони домовляються, та, там, і, і бачиш, що на, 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 на далекому е, сході, е, на близь, Близькому Сході, е, десь в Африці навіть, в Латинській Америці, будь-яка країна може, в принципі, вийти на е, купівлю тих чи інших е, систем озброєння, і це не, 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 не дуже там когось щось турбує. А коли е, підходить питання про Україну, тут відразу зник, виникають якісь обмеження, ще щось таке. І, і, і це, ну, реально просто не то, що обурює, а просто, ну, дратує в тому плані, що і, і, чим ми гірше? Чим ми гірше Польщі? Польща союзник, союзник по НАТО. Слухайте, ну так в нас стоїть питання про те, що та зброя, яка є в Польщі або в Румунії, вона там стоїть, і вона точно в найближчий час не буде використовуватися. Чи, чи вони сподіваються, що вона буде використана? Тоді, тоді вони точно не ставлять на Україну і не збираються на неї ставити. Ну, я так розумію, да, їхню логіку. А е, насправді все дуже просто. Дайте зброю Україні, і Україна тоді захистить ті країни, на які ви там покладаєтеся І, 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 і намагаєтеся їм продати зброю. Я все ж таки вважаю, що е, оцей перехід, що Україна е, має стати не просто гарантом безпеки Європи, а вона є навіть союзником е, на рівні, не знаю, там як справді як Ізраїль, Тайвань, Південна Корея, можливо, Кувейт, ті країни, які входять в сферу інтересів Сполучених Штатів і яких вона е, вважає союзником поза НАТО. Якщо ми отримаємо такі гарантії, ну не знаю, тоді можна дискутувати, чи нам потрібно НАТО найближчі роки. Але поки що я навіть не, не розумію логіки, давайте ви не будете вступати в НАТО, підпишіть документи, а ми вам потім дамо гарантії.
Ну, поки що це виглядає як такий, ну, як ще один шар, ще один спосіб тиску на Україну. І, до речі, окремо пропрацьовується ще й тиск на європейські країни. От засоби масової інформації з посиланням на інсайдерів Білого дому стверджують, що європейців у цьому переговорному процесі щодо так званого мирного плану намагаються просто ігнорувати, оскільки вони нібито заважають миру, чи, ну, з нашої точки зору, примушенню України до капітуляції. Ну і по суті від Євросоюзу вимагають, щоб вони там звідкись знайшли і вклали сто мільярдів доларів, в яких потім п'ятдесят відсотків прибутку буде належати Сполученим Штатам Америки, чомусь познімали з Росії санкції, ну і чомусь там ще на якісь поступки пішли, але самих європейців до переговорів, ну, чи то не запрошують, чи намагаються якось їх тримати відсторонено. Чи здається вам, ну, бо мені так здається, що якраз зараз триматися купи, да, з німцями, французами, британцями, італійцями і всім, ну, у кого немає в паспорті напису Віктор Орбан, це якраз те, що нам дозволить трохи, трохи впевненіше почуватися, чи якось так.
Я, я щиро переконаний, що Сполучені Штати просто не розуміють, що, що відбувається. Ті люди, які приймають участь в перемовинах, не розуміють, що санкції треба знімати, ну, якщо Росія хоче вийти з цієї ситуації, то санкції має знімати Європа. І в першу чергу треба спілкуватися з Європою, не з Україною, не з, з, з Росією, а саме з Європою. І, і, і власне, власне, тут їхня, їхня помилка. Вони там собі міждоусобчик зробили. Росія вважає, що Трамп може натиснути, і Європа там все підніме руки. Слухайте, в переважній більшості всі рішення, які були приймалися, вони приймалися консенсусом тих всіх країн, які входять в Європейський Союз. І вони приймалися не просто консенсусом, а вони приймалися одноголосно. Тому е, <laughs> Європа може поставити питання, слухайте, каже, ну добре, там дві-три країни, і ви можете вмовити, і вони погодяться зняти санкції. Але санкції знімаються всіми разом. І якщо ви там не, не зможете домовитися з якоюсь Чорногорією, ну, Чорногорія ні, я маю на увазі там ну, якась маленька країна, там, не знаю, е, та ж сама Словенія, там, або Литва, або е, Естонія, і скаже, що ні, а ми не хочемо. І нічого не буде, не буде зняття санкцій. І американці цього не розуміють. Тому всі їхні плани, всі їхні домовленості, всі їхні міждособчики десь там в підворотні, грубо кажучи, вони нічого не варті. Навіть якщо вони змусять Україну до якихось неадекватних дій, ну, керівництва або там тут делегацію. Хоча я, знаючи, хто в складі делегації, взагалі не вірю про те, що вони там щось, про щось домовляться проти, проти України.
Щось антиукраїнське підпишуть.
Да. Так.
Добре, ну і росіяни якраз не демонструють ніяких сигналів про те, що вони готові знижувати рівень ескалації. Рекордна з часів Радянського Союзу частка військових витрат у бюджеті Російської Федерації на двадцять шостий рік. Майже тридцять відсотків всього бюджету на армію, п'ятдесят мільярдів доларів окремо на силовиків, типу там ем ве ес, Росгвардія, спецслужби. При цьому вони таки скорочують якісь соціальні видатки, певні соціальні видатки. Ну і сказати, що в російській економіці все нормально, теж не можна. Я регулярно проглядаю якісь звіти, в тому числі, ну, те, що агрегують наші якраз аналітики, про те, і що робить їхній Центробанк, і про те, що вони підвищують податки, і про те, що Центральний банк Росії вже, ну, розпочав розпродаж стратегічних запасів золота, тобто вони продають його тоннами зараз, і у них ліквідних активів, ну, крім золота, в тому фонді національного благосостояння, як вони його називали, там залишилось уже менше половини. От мені здається, що, як не знаю, як, якими словами можна донести до тих же, наприклад, американців, що ну, ну не всесильна Росія, хоч і вони друга армія світу, але вони зараз просять допомоги, як пишуть наші такі люди з хорошим почуттям гумору, що друга армія світу просить допомоги у першої армії світу, щоб та натиснула і змусила капітулювати двадцять п'яту армію світу. Ну, воно ж так виглядає. Негаразди Росії, і чи можна їх якось доносити як, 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 в принципі, потенціал для подальшого якраз тиску на Росію до західних партнерів? Чи американці зараз це будуть відкидати, з вашої точки зору?
Американці це взагалі не враховують. От сама найбільша, найбільша їхня проблема, що вони не беруть комплексно, що насправді відбувається. А насправді відбувається е, е, ситуація, коли нагріта економіка, да, вони мають е, величезні е, вкладення в е, економіку, яка працює зараз виключно на армію, але якщо, е, в чому проблема? <laughs> Проблема, якщо буде е, зупинка, то, що вимагає Європа, що давайте зупинимо війну, зупинимося на тій е, лінії, на якій ми, ми, ми зараз стоїмо, і почнемо політичний діалог без смертей. Ну, логічно.
Ні, Росія вимагає якийсь там поступок наперед, а потім ми, можливо, зупинимо війну. Розумієте? А насправді Росії потріб... Росія розуміє, що якщо вона тільки зупиняється, це політичний крах для Путіна, тому що він не зможе, ні, ну, він зможе будь-що там довести своєму населенню, але своєму оточенню він е, е, точно не зможе е, пояснити, для чого він взагалі починав ці, ну, цю, цю, цю кампанію. Для того, щоб знищити економіку, для того, щоб е, втратити на, назавжди Україну. Тобто в нього немає е, цьому. І тому він не може зупинитися до тих пір, хоча б, щоб щось вирвати з, з тих е, хотілок, які вони хочуть. А економіка в Росії, тільки припиняється війна, тільки починається питання, а куди все дівати, то, то що ми зараз вкладаємо, куди, куди дівати тих людей, які навчені вбивати, куди е, дівати е, ті всі е, речі, які ми там накопичили чи накопичили, як відновлювати насправді кадрову армію, якої в них вже немає, в них там е, фактично е, треба по, по, по-новому і контракти підписувати, і офіцерів готувати, особливо молодшого складу, який просто викосаний. І, і це все в комплексі може підірвати ситуацію в, в регіонах, особливо тих, що постраждали найбільше від е, мобілізації прихованої чи не прихованої. Тому е, накопичення цих всіх проблем, вони справді можуть просто рванути після звичайної зупинки війни. От просто зупинити, як кажуть, давайте зупинимо е, війну і перестанемо стріляти. Для Росії це смерті подібно. Тому вона і стоїть на позиціях, що ми, ми воюємо, поки можемо воювати. І таке враження справді складається, що вони, е, розуміючи, куди вони рухаються, сподіваються на якісь, не знаю, на, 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 на якісь е, чудо, не знаю, на яке чудо вони там сподіваються, але що цього чуда з, зі сторони України чи Європи їм подарувати ніхто не збирається, це однозначно. Ну, вони сподіваються, що Сполучені Штати щось там можуть, е, Трамп натисне, введе якісь там санкції не проти Росії, а проти Європи, і Європа змушена буде піти на поступки.
Окей, ну і власне робота українських дуже спеціальних людей. Ну, по-перше, ураження двох танкерів так званого тіньового флоту, але там дуже цікаво підібрали навіть сам, навіть самі ці танкери, вони до першого листопаду мали прапор офіційний, а потім уже з першого листопада нікому не належали, тобто взагалі без, без легального прапора ходили, ну і їх уразили морськими дронами. Ще одна новинка за учорашній день, що там біля берегів Сенегалу черговий танкер російського так званого тіньового флоту Зараз тоне, але ну до Сенегала, це Західна Африка, навряд чи якісь там Сібейбі чи Магури могли дійти, там могло статися щось інше. Ну і по суті вистеження у таких об'єктів, атака танкерів, власне, у нейтральних водах і Ну і доволі спокійна реакція на це з боку, з боку міжнародної спільноти. Мені здається, що от такими речами Україна, ну, показує, що картина все ще є.
Слухайте, ну ми, ми попереджали, ми, ми, ми казали, що зупиніть їх десь на якихось протоках, просто перевірте документи. Зупиніть, перевірте документи і, і, і не знаю, там конфіскуйте, чи, чи просто зупиніть і потримайте їх там пару місяців, і на тому все закінчиться. А тепер які претензії? Вони не були заповнені нафтою, тобто екологічної катастрофи не передбачалося. Вони невідомо кому належать. Вони, бачите, <laughs> дуже лагідно були підбиті таким чином, що навіть команду вдалося зняти з цих бортів. Які претензії? Туреччина мовчить, тому що перед цим Росія вдарила по їхньому танкеру в Україні. І, і, і тут кажуть, по-нашому можна було росіян вдарити, а тут не можна вдарити. Ну, така справа. Тобто ніхто ніяких претензій просто пред'явити не може, тому що не зрозуміло, чий флот, чий, чий цей корабель, хто за ним стоїть. Ну, всі так розуміють, але насправді немає юридичних якихось наслідків. Тому Україна сказала, каже, якщо будуть такі примари, то ми ті примари будемо ліквідовувати. І це ще раз показало, що Україна справді не тільки має козирі, але вона здатна приймати рішення не тільки нестандартні, але й відповідальні. І таким чином, хоча б таким чином зупинити ту вакханалію, яку влаштувала Росія на нафтовому ринку, використовуючи флот, який ніде не зареєстрований або зареєстрований, не знаю, там, з порушенням всього, що можна було, в тому числі і страхових виплат.
Окей, ну і сьогодні відправляються до Москви Стів Віткофф і Джаред Кушнер. Обоє вони не є кадровими дипломатами, але вони саме призначені для переговорів з російським диктатором Путіним з боку Дональда Трампа. Я так розумію, що ми будемо заходити на черговий виток розповідей про печенєгів, і чи може, чи можна припускати, чи ви припускаєте, що тепер їхні розмови з росіянами будуть уже на основі того, що узгоджено з українцями, а не, ну, не склалося, давайте все по новій, знову двадцять вісім пунктів, там, ну і всяке таке, знову тільки від України вимагати поступок. Як ви це бачите?
Ну, я все ж таки сподіваюся, що до них, незважаючи на їхню непрофесійність, було доведені наші вимоги і, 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 і чітко пояснено, що є речі, які просто неможливі. Неможливі.
Просто неможливо. Хочете, не хочете, приймайте це, не приймайте, але ми на це не підемо. Якщо вони цього не розуміють і е, не, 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 не доведуть росіянам, що, що б там Росія не хотіла, але Україна не піде на е, територіальні поступки, Україна не піде на знищення своєї армії і можливостей в майбутньому захищати себе, вона не піде на підрив свого суверенітету і втручання в наші внутрішні справи і так далі, і так далі. Розумієте? Тому що коли починаються казки про російську мову і е, церкву, так давайте тоді адекватно реагувати. А давайте ми поставимо вимогу перед Росією про відновлення е, е, церкви української і української мови на окупованих територіях. Вони ж на це не підуть.
Ну так, а якщо чому тільки на окупованих територіях, в далекі роки ще до початку війни був український культурний центр на Арбаті у Москві. Ясно, що його розвалили ще, здається, в чотирнадцятому році. Були якісь українські культурні центри в інших містах. Чому би не нагадати і не зробити це симетричним, як симетрична вимога? Хоча, наскільки я розумію, Україні до цього ну просто фіолетово. Дякую вам за розмову, дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови ес бе у Віктор Ягун. Шановні, ну і на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо ен ве добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку, але попереду на Радіо ен ве ще дуже багато важливих і цікавих ефірів. Пам'ятаймо, все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.